О, це гриб. Це карпатський гриб. А це грибниця. Ано. Красота. А це молодці. Гарний гриб. Добре, що тут нікого не було. Ну, ця місцина того року.
Шукай другого.
Та, того року дала 20 білих. Цього року перший маяк. А нічого, далі буде. Далі буде, ми приїдемо і знімемо, і заберемо цей грибочок. І не один з цього місця. Думаю, що ні.
А куди?
Та будемо переходити. Отакий тут кабанчик нас чекав, але вже йому все, лишаємо на розпліт.
Вот до того березу. До того. Ну, фоткай.
На осінь.
Молоденький.
Артур, ти вже сфоткав?
На осінь. Що?
А він такий молоденький.
Ну, сфоткав.
Ще навіть не почервоніли жарт. Я просто така, ого, який він.
Рухаємось далі.
Ого. Яка тут нога. <laughs> Дуже легко.
Що ви там всі? Нормально?
О, файно. Як вам гриб дня? Гриб Котигорошко названий.
Десь тут цілий ряд, о, самі мухомори.
Івана виникла бізнес-ідея. Ну.
Клас.
Що?
Та їх багато, то я 20, скільки я казав, 10.
Тебе ящик не збирав зараз.
Ну, це як, весь. Тут то ще не все, то ще тут росте.
Просто ці насіяли десь.
Десь.
Коло, бач коло.
Ну. Я дивився, коло них може гриб є. Десь, само мухомор, само мухомор.
Ви тут на пеньку був, ні?
Це його.
Ви тако на пеньку росли білі.
Ну.
Тут во, хоп, такі ось.
Та, посадитко. Ти знайшов тут коті?
Ну. <laughs> Всім привіт. Такий о грибочок трапляється. Не знаю, куди зараз залізу. Пробуємо. Опана. Яка машина, ні? Хоп. Красота. О. І важе. Та ти що, виходимо звідси. Так що йдемо по гриби. Наталя кличе, каже, що знайшла гриби. Я вже думав, ти десь далі. А вона каже, що якісь класні. Подивимося.
Що там у нас?
1, 2,
Нічого собі. Класно.
3,
Ого, це грибничка.
3, 4,
Ого.
тому 5. І зараз до мене ще є.
Ого. Та ти що?
І 6. Ще один.
А це джекпот.
Так.
Я сюди ніхто.
А, 7.
Я. Оце
І тут.
красота. Нічого собі.
Це ні, тут і там великий.
Ну, але класно.
Тут.
Це джекпот. От я за то місце казав, але видиш, там щось не вродило.
І тут.
Клас. Ще й чистенький. Бомба. Сила. Це суперлюкс, дивіться, які гриби. Не знімаю, бо то завтра тут не було багато <laughs> людей. А тако десь. Я, то дивись, я пропустив ще, Вась. Кажеш, в мене зір. Дивись, який тут. Кабанчик. І тут кабанчик.
Чуєш, того, каже, це сон чи ні?
Я-я-я.
Ні, це не сон.
Я-я-я. Це просто.
Та правильно.
Ну але були тут, казали, що нема грибів, розумієш? Ну як так може бути? Як так може бути?
Мені сказав, каже, я все пішов туди, там волога, я назбирав там грибів.
Вась, ну нам не зніме, бо я просто... Ну мені цей так гриб сподобався, я багато грибів видів, але цей мені...
То воно знімає чи?
Та, знімає. Просто хочу собі на згадку мати, що тако прямо біля дороги самої ми знаходимо таку бочку. Такий гриб. І його зриваємо. Тут зразу закриваємо. А, оце аромат. Оце дубовий, справжній. А ну дивіться, ще тут який гарнесенький. Так. Такі грибочки. Тут такі. Кладемо зараз їх тут почистимо. Кладемо у кошик. От, а то поставив кошик, то вже
Щось є?
щось є. Ну, красота.
Не, виключай.
Дякую.
Може щось там.